Друзі, вітаю! Сьогодні понеділок, напружений день, початок нового робочого тижня, який Москва вирішила розпочати, спустивши Медведєва, який, в свою чергу, почав погрожувати та попереджувати. Медведєв попередив про ризик початку війни між Росією та НАТО. Створення безпольотної зони над Україною буде означати війну Російської Федерації та Північно-Атлантичного альянсу. Чому Кремль вирішив сьогодні попереджувати, погрожувати щодо можливого створення безпольотної зони над Україною? Справа в тому, що зараз в Європі група військових експертів європейських, а також представників громадськості, вони зробили звернення, і зараз є дуже активні дискусії щодо того, що відправити авіацію НАТО в Україну. І що цей інцидент з російськими дронами в Польщі має стати поворотним моментом для НАТО. І Кремль одразу на випередження, поки що немає рішення, вирішив погрожувати. Цікаво, що сьогодні російські політики, наприклад, лунає заява від сенатора Муратова, знайшли так званих винних в інцидентах з Б П Л А в країнах Є С. Муратов заявив, що інциденти з Б П Л А в Румунії та Польщі могли бути організовані британською розвідкою Мі шість. Це точно не Москва, Москві не потрібні ці провокації, це все британська розвідка. Далі Медведєв почав погрожувати європейським політикам помстою в позасудовому порядку за активи Росії. Медведєв заявив, що Москва буде до кінця віку переслідувати європейських політиків з Брюсселя, в тому числі діями в позасудовому порядку, якщо вони посміють надати Україні кредити з російських активів. Ось такі погрози, і в Москві почали розуміти, до чого все йде. І не лише Медведєв сьогодні погрожував за кредити. Після Медведєва з заявами виступив Пєсков, речник Путіна. Він сьогодні почав верещати, що Росія не залишить без сліду намагання вилучити її активи. Але щодо конкретних дій Пєсков нічого не заявив. Далі що цікаво, це те, що Пєсков вирішив оцінити слова Трампа. Нещодавно, декілька днів тому, президент США заявив, що у нього закінчиться терпіння щодо Путіна. Кремль взагалі ніяк не реагував на такі заяви від президента США. Однак сьогодні Пєсков заявив, що Росія зацікавлена в регулюванні конфлікту з Україною і зберігає відкритість. Пєсков додав, що Росія зберігає готовність до врегулювання щодо України мирним шляхом. Однак Київ штучно гальмує процес. У всьому винна Україна, оскільки вона не погоджується на путінський меморандум, на ультиматум, на капітуляцію. Щодо заяв Трампа і взагалі чому сьогодні Кремль вирішив прокоментувати чергові погрози від президента США, то сьогодні він вперше назвав Росію агресором у війні проти України.
І про це сьогодні повідомляють усі міжнародні ЗМІ, що Трамп нарешті назвав Росію агресором у цій війні. Після місяців опору цьому ярлику президент США вирушає туди. Ну, ось така навіть крилата фраза від журналістів видання «Політіко». Сам Трамп сьогодні заявив, що він впевнений, що зустріч Зеленського і Путіна відбудеться, попри незбагенну ненависть між ними, і що Трампу доведеться бути присутнім на цій зустрічі. Проте, щодо такої заяви від президента США, є уже одразу з'явилась реакція з Кремля вустами Пєскова, що жодних просувань щодо саміту США, України та Росії поки немає. Немає яких просувань, і тому навряд чи варто розраховувати на тристоронню зустріч, на зустріч в тристоронньому форматі. Щодо заяв Трампа, є ще заяви, його претензії, вимоги до Європейського Союзу. Він сьогодні назвав санкції Є С проти Росії недостатньо жорсткими і заявив, що Європа лише говорить, а не діє щодо санкцій проти Р Ф, продовжуючи купувати нафту. Навздогін пролунала заява від американського сенатора Грема, що Європа має підтримати ідею Трампа покарати торгових партнерів Путіна. Трамп вимагає, щоб Європейський Союз розпочав торговельні війни з Китаєм та Індією і підвищив мита до п'ятдесяти до ста відсотків на всі товари. Однак Європа зараз навряд чи готова до таких відкритих торговельних війн, і Трамп це чудово розуміє та усвідомлює. І взагалі є питання, а чому Трамп виставляє такі вимоги, чому він не діє? Європейський Союз хоч якісь санкції вводить безпосередньо проти країни-агресора. На Трамп ще жодної прямої санкції, жодних прямих санкцій не ввів щодо Російської Федерації. А вже зараз лунають такі вимоги, які виконати, щоб виконати взагалі, потрібно багато місяців. Наприклад, щодо того, щоб повністю Європейський Союз відмовився від російської нафти і газу. Мінімум від шести до дванадцяти місяців. Це за словами міністра торгівлі США. А тим часом на Росії в котрий раз пропагандисти підкреслюють, що Росія є васальною державою до Китаю, і що саме Сі Цзіньпін, китайський імператор, для росіян є головним, а не Путін. А Путін – це просто московський намісник. Наприклад, видання Євразія Делі сьогодні публікує таку статтю «Актуальний курс юаня до світових валют станом на п'ятнадцяте вересня». Актуальний курс юаня. Не рубля навіть, а просто юаня. І Кремль дійсно зараз, на жаль, має підтримку, хоч і таку непряму, офіційно не визнану від Китайської Народної Республіки, і російські пропагандисти всіляко хочуть це підкреслити. Щодо Китаю цікаві новини. Тому що пропагандисти сьогодні пишуть, що за закриття польсько-білоруського кордону, за те, що поляки закрили свій кордон, Польщі прийдеться пояснюватися перед Китаєм.
Щодо таких повідомлень пропагандистів, то сьогодні дійсно топовий дипломат Китаю, глава китайського ем зе ес Ван І прибув до Польщі. Він насправді прибув не спеціально в Польщу, він здійснює європейське турне, до цього він був в Австрії та Словенії, а сьогодні він в Польщі. І польські ЗМІ прямо пишуть, що Китай піднімає питання щодо того, щоб Польща розблокувала кордон. А Польща його заблокувала саме тому, що Росія проводить військові навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять». Китай не хоче, щоб кордон був заблокований, тому що Китай через Білорусь експортує свої товари в Європу, один пояс, один шлях, і для китайських компаній це певні збитки. В свою чергу Польща хоче, щоб Китай повпливав на Російську Федерацію щодо мігрантів на кордоні. Також Польща виставляє інші вимоги. Стосовно реакції Китаю на погрози від Трампа, на його заклики до Європи, щоб ввели відповідні мита на російську нафту, щоб покарали Китай та Індію, є реакція від Китаю, це погрози. Китай пригрозив відповісти, якщо країни НАТО введуть мита на російську нафту. Погрожує і категорично не хоче відмовлятися від того, щоб відмовитись від російської нафти. Є ще цікава новина щодо загалом США, щодо геополітики, геополітики в Азії. ЗМІ пишуть, що США, Японія і Південна Корея проводять спільні військові навчання. Є реакція від Північної Кореї, яка погрожує відповісти. Більше того, в ка ен де ер зробили жорстку заяву про свій ядерний статус, що ядерний статус країни назавжди закріплений у законодавстві і є незворотнім. Китай щодо цих навчань мовчить. Щодо подій на фронті, щодо ситуації на полі бою. Згідно повідомлень від нашого Генштабу, від наших військових, на фронті за минулу добу відбулося майже сто дев'яносто боїв, найбільше на Покровському напрямку. Втрати окупантів дев'ятсот десять військовослужбовців. Є добра новина про те, що Сили оборони зачистили Панківку на Донеччині. Щодо звільнення Панківки, то в основному це сили Національної гвардії, це Азов, а також інші підрозділи Сил оборони України. Вчора ввечері президент України Зеленський повідомив, що Збройні сили України просуваються на Сумщині і що на Російській Федерації значні втрати на Харківщині. Крім того, щодо ситуації на полі бою, сьогодні негативно вплинула ситуація уже в котрий раз зі старлінками. Є повідомлення в міжнародних ЗМІ, що відбулися сьогодні перебої зі Старлінком, які зафіксовані по всьому світу. Була сьогодні заява від командуючого силами безпілотних систем Бровді про те, що були певні проблеми, і Україні потрібно прискорювати все і робити для того, щоб мати альтернативу і заміну. В цьому плані активно працює Німеччина, працює загалом Європа, і поступово Сили оборони України насичуються резервними супутниковими засобами. Але повністю замінити Starlink – це зараз величезна проблема, тому Поза всякими сумнівами, необхідно робити все для того, щоб Збройні сили України мали резерви і щоб будь-які перебої зі Старлінком не сильно впливали на ситуацію на полі бою. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох новинах. Перша новина – це заява спеціального представника президента США у справах України Келлога, що Росія насправді програє війну в Україні. Келлог наголосив, якби Путін перемагав, він би був би у Києві і змінив би уряд. І друга новина – це заява від Сікорського, глави польського ем зе есу, що українці навчатимуть Захід боротися з Росією, а не навпаки. І щодо навчання, Сікорський сказав, що навчання, зокрема польських команд, найкращим практикам боротьби з дронами відбуватиметься в навчальному центрі НАТО в Польщі, що є безпечнішим середовищем, ніж Україна. Отже, виходить, що Україна має зривати своїх найкращих фахівців щодо протиповітряної оборони і відправляти їх в Польщу. А чи не краще було б направити польських військових в Україну, щоб вони на реальній практиці навчилися збивати на російські шахеди російські дрони? Однак поляки бояться і пишуть, що безпечніше буде в Польщі. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих новин, подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.